Так, що єдине санкції, хто ввів на Росатом, це є Україна, і більш жодної держави не введено санкції до цієї великої російської корпорації. Тому, ну, ось маємо приклад в нашій державі, коли е, є, є, є такий прецедент, коли е, боремося з ось, ось цією агентурною працею Російської Федерації на, в нашій державі. Але, на жаль, в інших країнах санкції на Росатом не введені, і багато дочірніх підприємств працюють для того, щоб постачати запчастини для того ж військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тому це дійсно достатньо таке складне питання, і воно таке геополітичне, тому що, я ще раз повторююсь, на Росатом санкції ввела тільки Україна.
Чи вам не здається, що питання ядерної енергетики у світі ставляться та, ну, воно ставиться, це питання на державному рівні? Ну, тобто, нібито у цього, у цієї атомної енергетики немає прапора. Тобто, російське неважливо, неважливо. Головне, що це якби...
Я, я, давайте я, мабуть, так поясню. Більше дев'ятнадцять атомних енергоблоків в Європі – це технологія або Радянського Союзу, або Російської Федерації.
Угу.
Європейський Союз достатньо сильно залежить від постачання ядерного палива і ядерних технологій, які є тільки в Російській Федерації. Тому я ж кажу, це боротьба не миттєва, і перевести атомні енергоблоки з проектного палива на альтернативне, наприклад, як ми це зробили в Україні, тому що в нас сім енергоблоків було переведено на паливо альтернативного постачальника Вестін, компанії Westinghouse, але цим ми займались більше двадцяти років. Тому я ж кажу, є велика залежність Європи від ядерних технологій. Не тільки Європи, тому що Росія має подвійну технологію збагачення урану, тому що уран можливо збагачувати і для військових е, потреб, тому що можна збагатити до е, ядерної зброї, а, а Росія також використовує те, що вона може збагачувати для мир, для цього мирного використання ядерної енергії.
Угу.
Да, вона виробляє достатньо багато концентрату урану збагаченого, який є, на, на який є попит не, не тільки в Європі і в Сполучених Штатах, але ще й в Китаї. Тому Я ж кажу, від ядерних технологій Російської Федерації залежить достатньо багато країн Європи.
Ну, давайте, давайте знову ж таки будемо чесно казати, це не від е, технологій Росії, а це від технологій старого Радянського Союзу, які залишилися у спадок Росії.
Так, дійсно, так, так, так. Але вони залишились на території Російської Федерації, на жаль.
Так, дев'ятнадцять таких енергоблоків є по Європі, ми правильно вас зрозуміли?
Так?
На ваш погляд, скільки треба часу, щоб перевести їх на альтернативне паливо, і скільки для цього потрібно буде їм, ну, тобто Європі, грошей для цього?
Ну, враховуючи найкращий світовий досвід і той досвід, який має Україна, я думаю, що це можливо зробити від трьох до п'яти років. Все залежить, ну, дивіться, неможливо вийняти, відвантажити все російське паливо і завантажити свіже Вестінгауза.
Угу.
Да? Це, це цикл перевантаження ядерного енергоблоку, тому, на мій погляд, це можливо від типу реактору, тому що перевантаження палива на В В Р тисячу відрізняється від реактору В В Р чотириста сорок. Це від трьох до п'яти років це можливо зробити, і кращий досвід світовий в цьому питанні є.
Угу. І давайте вже зовсім наостанок питання до вас, пане Григорію. Скажіть, будь ласка, у випадку якихось турбулентностей в самій Російській Федерації, чи може це поставити під загрозу функціонування енергоблоків, у цих дев'ятнадцяти енергоблоків в Європі? Ну, наприклад, Росія розвалиться.
Ну, ну, складно сказати, думаю, що ні. Тому що кожна атомна електростанція має власні запаси палива, вони розраховані або на рік, або на півтора, тому а за цей час, ну, можливо зробити, ну, це я кажу, перевести атомні енергоблоки, можливо, в мирний час, там, за три-п'ять років.
Угу. Угу.
Ми це робили довше з різних причин, і економічних, і фінанс, і фінансових, і політичних, і розвідувальних.
Тобто все одно доведеться переводити, все одно доведеться переводити дев'ятнадцять енергоблоків, які знаходяться в Європі, на альтернативне паливо.
Тому я ж кажу, за так, і ця робота, і ця робота ведеться, вона ведеться і, і зараз.
Зрозуміло.